Русскій мір – ідеологічний конструкт, яким Росія виправдовує будь-яке кровожерливе рішення у внутрішній та зовнішній політиці. Цій ідеї, що принесла стільки горя, у її сучасному варіанті всього двадцять п'ять років. Вона постала з припущення: однакова кількість росіян живе на території Росії і поза її межами. На основі припущення виникло абсурдне поняття «зовнішня Росія», до громадян якої автоматично записують всіх, хто говорить російською мовою.
А где заканчивается граница России?
Граница России заканчивается через Берингов пролив с США.
Граница России нигде не заканчивается.
Така невигадлива ідея лежить в основі конструкту «русского міра», частиною якого вважають не лише російськомовних і двомовних. Архітектор путінської ідеології, а згодом і куратор терористичного проекту «Новоросія» Владислав Сурков у двотисячних роках розширював його всеохопність, і уявний мір простягається туди, де поважають велику російську культуру та Путіна. Кремлівські ідеологи заявляли, що «русский мір» там, де бояться російської зброї. «Русский мір» процвітає у країнах, що сподіваються на вторую армію міра, на її захист та заступництво.
Добро пожаловать, русские братья, написано на плакате.
Але до вершників апокаліпсису на ймення «русский мір», мови, культури та путінізму ідеологи Кремля додали ще один маркер, що має позначати території уявного «русского міра». Йдеться про православне християнство у варіанті Московського патріархату. Традиційно, як ведеться в Росії, абревіатури ер пе це, еф ес бе, ка де бе стають взаємозамінними.
Я могу обращаться, отец Александр? Это...
Так точно.
Так званий «русский мір» умовно поділяється на кілька груп. Традиційно це Росія, Україна, Білорусь.
Вместе с тем никогда не откажусь и от своего убеждения, что русские и украинцы – это один народ.
Далі йдуть православні балканські країни та країни Балтії, де живе багато етнічних росіян. Окремий вплив ведеться на російські діаспори на Заході. Росія розкинула свої культурні центри у п'ятдесятьох країнах світу. І свого часу такі центри були відкриті в Києві, Кривому Розі, Донецьку та багатьох інших українських містах. Фактично вони слугували своєрідними візовими центрами, де видавали аусвайси, перепустки в «русский мір». А ще вони розставляли мітки для майбутнього захисту співвітчизників, які проживають за кордоном, бо ж простір вітчизни «русского міра» кордонів не знає.
З цементуванням диктаторського режиму Путіна до концепції додався ще один пункт у безкінечному переліку складових рускомірства – самовіддане прийняття самодержавства і дбайливе підтримування культу особистості царя. Росіянам два десятиліття забивають в голову ідею – Україні немає іншого шляху й правителя, окрім верховного Путіна. Він піднімає країну з колін. Позиції, в якій вони, мовляв, опинилися після розпаду Радянського Союзу.
Пожалуйста. Уважаемые коллеги, сегодня у нас серьезное знаковое событие.
У посланні з приводу тимчасової окупації Криму Путін узагалі говорив не про росіян, а ширше – людей русского міра. І головною чеснотою такої рускомірської людини він назвав готовність до самопожертви, готовність гинути за російський народ, вітчизну і, звісно, царя. А значить, проявити свій патріотизм, привселюдно оголити свої руськість і росіянство ти можеш лише під час війни.
Скрипит Америка зубами, но им, убогим, не понять, что никогда Владимир Путин не посрамит Россию мать.
Росія десятиліттями послідовно розігрує шулерську карту з питанням російської мови у країнах свого впливу. Російська мова, як і будь-яка інша складова концепції русского міра, стає фактором загрози національному суверенітету будь-якої країни. Адже «русский мір» – загарбницький кровожерний терористичний концепт, породжений імперською свідомістю, коли у сфері геополітичних інтересів і під загрозою освободітелей опиняються фактично будь-хто. Концепція русского міра – псевдонаукова маячня про особливу російську цивілізацію. Та насправді це лише ширма для перепакування старих наративів про російське головне – імперію, диктатуру, загарбання чужих територій і приводів для розв'язання війни. І повномасштабне вторгнення в Україну свідчить: Росія, її ненажерний русский мір – це системна загроза всьому світу.